Мої любі дошкільнята, а зараз ми з вами прослухаємо оповідання до нашого заняття про життя риб взимку. Називається оповідання «Чому не замерзає щупачок?» А ну хто мені скаже, хто такий щупачок, ви знаєте? Я вам підкажу, це рибка. Рибка щука. Велика рибка щука, вона має довге тіло, так, голову з таким великим ротом, де дуже багато гострих зубів. А маленька щука називається щупачок. От і послухаємо про щупачка оповідання. Послухали уважно. Маленький щупачок дуже боявся зими. Ще пак, рибалки над озером вже вдяглися тепліше і тепліше. «Я замерзну», – бідкався щупачок, – «я замерзну». Над озером уже дули вітри, все холодніші і холодніші. На поверхню озера сипалось жовте листя, доки дерева геть не стали без листі. «Я замерзну», – бідкався щупачок, – «я ж замерзну». Вже поверх озера затяглося тоненьким листом льоду, і риби довкола були дуже сонні та в'ялі. «Я замерзну!» – злякався щупачок і мерщій почав розшукувати свою прабабку щуку. Прабабка щука під час від часу міняла своє житло в озері. Вона дуже не любила, коли їй надокучали. Та як побачила вона худого, голодного, переляканого щупачка, засміялась і запросила до своєї хатки. «Ти не замерзнеш, маленький мій правнучку», – заспокоїла вона щупачка. «Ніколи ще глибоке озеро не промерзало аж до дна, щоб риби замерзли. І знаєш чому?» «Не знаю». Тому що вода дуже повільно віддає своє тепло. Але поверхня озера вже затяглася тоненьким листом льоду. Отже, повітря над озером стало морозяне, адже прийшла зима. І люди вдягли шуби, тому що їм на землі досить прохолодно, коли мороз. Отже, повітря над озером морозне. Повітря, мій дорогий онучку, дуже швидко охолоджується, і людям там холодно. А вода, навпаки, ні. Поки верхні шари води охолонуть, вже прийде весна, і льод почне лід танути, а за весною і тепле літо, повітря буде гаряче, людям буде всім жарко, жарко, і знаєш, куди вони будуть втікати?
Від спеки? Звичайно, у воду, у воду. Люди тоді приходять до нас до річки плавати. Так, бо вода помалу гріється, і в нашому озері плаватимуть люди з великою насолодою і думатимуть, як то гарно у воді. Щупачок вертівся навколо прабабки Щуки і дуже гордився, що він риба, а не людина, що йому не потрібно ні светрів, ні шуб, ні рукавичок, не потрібно втікати постійно від спеки у воду. Гордився, що вода його надійна охорона. Ось так вода покриває три чверті нашої планети Землі, продовжувала розповідати прабабка Щука. І якби не вода, то взимку планета була б як крижинка, а влітку як жаринка. Ось так прабабка Щука говорила ще довго-довго. Щупачок слухав її уважно, цілу зиму слухав, а коли сонце скрутило лід на поверхні озера, коли вербові котики вигнули свої пухнасті спинки до сонечка, коли перший теплий дощ постукав до них, щупачок вирішив закласти свою нірку в озері. "Немає нічого кращого в світі, ніж озеро", говорив він. Ось так, дітки. Яке оповідання ми з вами прослухали? Чому не замерзає щупачок? Так? В оповіданні розповідається про те, що рибкам взимку в озері, в річці досить що комфортно, так? Адже лід вкриває тільки верхню частину води, правда? А донизу вода як була, так і залишається. Вона стає тільки трішки прохолодною, рибки стають трішки так в'ялі, сонні, хоча деякі такі, як щупачок, взимку досить жваво рухаються і навіть харчуються. Так, а ще деякі риби, що, так як і щупачок теж, вони можуть десь в глибині в мулі виривати що собі таку нірку, так, і там трошки що дрімати. Але ж вони не можуть так, як людина, лягти спадки, правда, як ми лягли на подушечку, так, на теплу нашу постіль і спимо. Ні, рибки все рівно перебувають в ось такому своєму стані, так звичайному, трішки поправляючи плавничками у воді, ось так ніби стоять, але рухаючись, і дрімають.
Є рибки такі, наприклад, як сом. Вони можуть навпаки догори голівкою, а донизу тілом хвостиком ось так. Стояти, плавати, спати, ось так перебуваючи, ось так догори і теж дрімати. Ось так. Але взимку риби що? Все рівно так зимують у своєму рідному озері, річці. Зрозуміли, мої хороші? Добре, ви молодці.